Допомога США та Заходу Радянському Союзу була незначною. Вона не вплинула на результати війни, і СРСР впорався без допомоги союзників.
Мы все равно бы победили.
Це міф. Насправді, одним із вирішальних факторів перемоги стала підтримка Союзу за програмою «Ленд-Ліз». Ленд-Ліз – це державна програма США. Вона передбачала постачання союзникам зброї, боєприпасів, військової техніки та інших матеріалів. Повернути невикористані та невтрачені матеріали або розрахуватися за них потрібно було вже після війни. СРСР почав отримувати постачання по ленд-лізу з осені 1941 року. Допомога союзників відіграла вирішальну роль вже у битві за Москву. До кінця війни СРСР отримав у рамках ленд-лізу майже вдвічі більше автомобілів, аніж сам зміг виробити. Червоні аси, як от Олександр Покришкін та Амет Хан Султан, літали на американських літаках. Союз отримував від США допомогу в усьому – від зброї, вибухівки, палива, сталі і аж до продуктів харчування. Одних лише м'ясних консервів отримали більше 2 мільярдів банок. Постачання тривали всю війну і продовжилися навіть після розгрому Німеччини, щоб підтримати СРСР у війні з Японією. 24 червня 1945 року на параді перемоги у Москві чимала кількість техніки була саме з поставок ленд-лізу. Втім, одразу після завершення Другої світової Москва воліла забути про допомогу Заходу. Внесок союзників у перемогу всіляко применшувався. Більше того, СРСР до самого розпаду не розплатився з боргами за поставлену техніку. У 2022-му Сполучені Штати знову ухвалюють програму ленд-лізу. Цього разу Україні. Росія, яка так старанно творила міф, що впоралася б без ленд-лізу і без України, тепер воює без ленд-лізу і проти України. Пам'ятаємо, перемагаємо.